Веселі, брати, часи настали, нове майбутнє.
Чому Україна погодилася продовжити термін базування російського флоту в Криму та яким чином це вплине на ціну газу для населення? На ці та багато інших питань сьогодні відповідав президент Віктор Янукович. Свою першу велику прес-конференцію глава держави провів не через традиційні сто днів перебування на посаді, а через п'ятдесят. За словами Віктора Януковича, ситуація в країні доволі швидко розвивається і є про що розповісти. Президент пояснив суть нових газових домовленостей з Росією. Вже з квітня цього року блакитне паливо коштуватиме Києву на сто доларів дешевше, тобто двісті тридцять доларів за тисячу кубів. Ця знижка стала можливою тому, що Україна на двадцять п'ять років погодилася подовжити перебування російського Чорноморського флоту в Криму. За десять років дії нової газової угоди економія для України, за словами президента, становитиме сорок мільярдів доларів.
І це дасть нам можливість не піднімати в цьому році ні тарифи на газ, ні тарифи на житлово-комунальні послуги. Ну, а головний соціальний ефект. Я хотів би сказати, що, безумовно, ми будемо йти шляхом підвищення заробітних плат і пенсій, як це передбачено законом, який ми прийняли наприкінці минулого року.
Веселі, брати, часи настали, на грудях світить нам слави знак. Нам очі ніжно закрили, губи медом змастили, душ ну їх, брати, такі часи.
Ми віримо.
А нам з тобою своє робити, відкрити очі і далі йти. І зуби сильно стиснувши, маму ніжно любити, хто ж тоді, як не ми, брати? І зуби сильно стиснувши, маму ніжно любити, хто ж тоді, як не ми, брати? Хто ж тоді, як не ми, брати? Хто ж тоді, як не ми, брати?